Християнство можна легко втратити у високих теоріях та прекрасних зворотах. І це особливо загрожує людям, сильно пов'язаним із релігією. Шарль Пегі колись написав: «Є такі, хто, оскільки не належать людям, гадають, ніби належать Богові. Вважають, що люблять Бога, оскільки нічого іншого не люблять». Євангеліє вимагає конкретики, бо можна любити світ, людство, церкву і не любити нікого. А якби отак сісти і написати імена та прізвища тих, кого любимо, а потім викреслити матір, батька, брата, дитину, друга, ну бо язичники теж люблять своїх близьких. Скільки людей залишиться на аркуші? А чи було би там ім'я приреченого з Голготи? Давно колись в одній з газет вийшло друком непересічне оголошення. Солдат, який стояв у почесній варті, подякував у ньому жінці, яка спекотного літнього дня витерла йому піт з обличчя. Тоді, стоячи струнко, він не міг ані ворухнутися, ані відповісти їй. Тепер же він прагнув віддячити їй. Скільки любові у жесті обтирання обличчя безпорадній людині. Отже й Ісус відшукає всіх, хто будь-коли вчинив акт милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Зі сну нас будить і кличе нас у Божий храм. Церковний дзвін зі сну нас будить і кличе нас у Божий храм. Відкрилися у храмі двері, і служба Богу почалась. Співали люди, дзвони грали, і слава в небо понеслась. Співали люди, дзвони грали, і слава в небо понеслась. Співають ангели на небі, співають люди на землі, і славлять Бога всі народи, і просять діточки малі. І славлять Бога всі народи, і просять діточки малі. О Боже милий всещедрий, спаси вселенну від вогню. Тож тебе просять всі народи, хай колосяться всі жита. Тож тебе просять всі народи, хай колосяться всі жита. Христос зійшов на нашу землю, святе причастя для нас дав. Він за нас грішних на Голгофі святою кров свою проляв. Він за нас грішних на Голгофі святою кров свою проляв. На камені святий Боже поставив храм він на ніхто його розбить не зможе, бо ти сказав, що вічний вік. Ніхто його розбить не Зможе, бо ти сказав, що вічний він. Сказав, що всіх візьме до себе, хто з вірою прийде у храм. Бо дзвін церков не кличе небо і дзвоном тим дзвонить сон. Бо дзвін церков не кличе небо і дзвоном тим дзвонить сон. Дзвони нам дзвоне без упину, буди зі сну і клич у храм. Дзвони, дзвони, на славу Божу, на радість ангелам. Дзвони, дзвони, на славу Божу, на радість ангелам.